Історія про блудного сина. Отак все почалося, коли блудний син сказав батьку: дай гроші, і я тебе знати не хочу. Піду гуляти і бути щасливим. Почав витрачати гроші. Між іншим, знаєте, хто написав цю картину і чому обличчя саме таке? Важливе питання. Художник сам себе зобразив. Гуляв він так гуляв, а закінчилося все тим, що він став бідний, все прогуляв і був нещасний, і пас свиней, що дуже було принизливо для юдея. І потім він повернувся до батька, думаючи, хоч би прийняти наймитом бути. Але батько побіг йому назустріч, впав, обійняв його. Блудний син каявся, а батько казав, що люблю тебе і приймаю, повертайся бути моїм сином. І після того вони зробили бенкет, святкування. Цікаво, що в голландському такому стилі блудний син тут. І святкували повернення блудного сина до сім'ї. Ця історія описує кожну людину на землі, бо кожен з нас є блудним, який відкинув Творця свого, відкинув Бога, сказав: я тебе не хочу знати, не хочу в тебе вірити, не хочу тебе слухатися, я краще знаю, як бути щасливим, в мене є свій план і в мене все буде гарно. Але по-справжньому все закінчується отак, вже на землі часто, в душі завжди і в вічності точно. Тож повернутись до Бога, стати перед Ним на коліна, сказати: прости мене за гріхи мої, вірю, що Ісус Христос страждав за гріхи мої і був покараний за все те, що я наробив. І Бог каже: я тебе прощаю, синок, доця, увійди в мою сім'ю, я тебе люблю. Мій син Ісус заплатив за твою провину. Тож давай святкувати, твоє життя на землі зміниться, а в вічності зміниться ще більше, і ти будеш щасливим і радісним. Тож це історія кожного з нас. Питання тільки в тому, на якому етапі кожен з нас знаходиться. Багато людей от в такому стані, потім вони в такому стані і думають, що завжди так буде, але вже деякі в такому стані. І, чесно кажучи, не дуже багато в такому стані і в такому стані. Часто люди застрягають на своїх етапах, деякі тільки тут застрягають, отримавши спасіння, не святкують ту радість, яку вони мають у Христі. Не святкують близькість з Богом, постійно відчувають себе якось недостойними. А наше достоїнство не від нас, а від Христа Ісуса. Тож хай Господь благословить кожного покаятися і перейти в такий стан, насолоджуватись спасінням Божим.